Вітаю вас на моєму каналі Барахолка Дніпро. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд з цінами на нагороди, ордена, медалі, комплекти є цікаві. Я гадаю, тож підписуйтесь на канал, вподобаєчку, коментар. Ще раз нагадую, в коментарях я не торгуюся. Пишіть, дзвоніть мені на Viber, Telegram, телефон. В коментарях я ніякі ціни, там, аукціони не влаштовую. Тож, як кажуть, слухайте уважно. Так, ну почнемо. Давайте ось така ось медаль в гарному стані. Це визнаємо тисяча п'ятсот років Києву. Ось в такому гарному ідеальному стані. Ціна її сто п'ятдесят гривень. <clears throat> Потім ось така п'ятдесят років радянській міліції. Також все добре, в гарному стані. Ціна її двісті п'ятдесят гривень. Потім ось такий за взяття Берліна. Гарна бойова нагорода. З такою бойовою колодочкою. Двохслойною, гарною. Все добре. Ціна їй вісімсот гривень. <clears throat> Далі ось така Варшава. За освобождение Варшави. Так, на рідній колодочці тяжолі. Медаль, ну, майже в ідеальному стані. Гляньте. Ціна їй тисячу гривень. Потім ось така бойова нагорода за бойові заслуги. Також тяжела колодочка, номер. Все це бойова нагорода. Ціна їй тисяча триста гривень. Далі <clears throat> ось такі, така за взяття Вени. Також все добре, в гарному стані. Ціна їй дві тисячі п'ятсот гривень. Потім ось такий ще з'явився орден Знак пошани. Ось така тяжела колодочка, все добре. Ось такий номер. Лента трохи грязновата, ну, можна її кому принципіально можна постирати її, нічого з нею не буде. Ну, я люблю нагороди, як вони є. Ось така орден такий тисяча вісімсот гривень.
Далі ось така трудова слава третього ступеню. Також все добре, в ідеальному стані. Двохслойна колодочка тяжола. Ось такий невеликий номер. Ціна її дві тисячі триста гривень. <clears throat> Далі ось такий орден Червоного прапора трудового. Все гарно, зірка, прапор, все в ідеалі, без сколов, звено запаяне, все. Ось такий номер невеликий тут. Ціна, колодочка рідна, тяжка, все тяжоле, так що ціна йому дві тисячі триста гривень. Потім отакий <clears throat> також орден Червоного прапора трудового. Так, все гарне. Стан горить весь. Це у нас плоский тип. Маленький номер. Кльопочки, все добре. Це середній овал називається. Ціна йому чотири тисячі п'ятсот гривень. Потім ось така <clears throat> бойова зірка, червона зірочка. Все гарне, добре. Е, номер там мільйон триста. Це сорок четвертий рік десь. Все в гарному медальйон, все не затерте. Ціна їй три тисячі триста гривень. Далі давайте комплекти такі. Ось таке зараз візьму я. Ось такий комплектик. Це у нас ось кавалер. Ось за бойові заслуги. Безномерна. Книжечка є. Ось така медаль. Емальки всі добре, ціленькі. Все гарне, стан гарний. І ось така орденська книжка. Також на цього ж кавалера. Ось така. І ось такий орден. Все ось так добре. Це перший випуск. Мільйонники у них, бачите, ще гарно позолочені края. Все добре.
<clears throat> Ціна цього комплекта дві тисячі сімсот гривень. Потім ось такий бойовий комплект. Давайте ось Орбік. Тут всі зірочки дві. І за бойові заслуги. Ось така за бойові заслуги. Також емалі гарні, все добре. Все гарне. Потім ось бойова зірка ця червоного прапору. Ну і є от підкрас луча. Всі інші лучі гарні. Ну, тут є ось такий номер там. Мільйон шістдесят тисяч, це десь сорок третій рік. Ну, сорок третій, початок сорок четвертого року. Бої тоді точилися. І ось така друга в ідеальному стані все. Все ціленьке, гарненьке. Це вже після війни видавалося. Ну, як кажуть, вислужна. Ну, а може, ще людина десь воювала, бо були тоді всякі Ефіопії, Лівани. Ну, це вже треба пробивати, як кажуть, пробивка. <clears throat> Так, ціна на цей комплект сім тисяч гривень. Потім ось така є у нас, як кажуть, порідше бойові нагороди на жінку. Бачите, ну, є книжка, але ордена немає. Ну, вже не достався мені. Але ще документ ось на удостоверение Гнутовой за победу над Японией. Ось така медаль. Все гарне. Тут тяжела, бачите, мельхіорова колодочка, все добре, гарне. Ціна цього комплекту буде вісімсот гривень. На жінку завжди дорожче. Потім отакий комплект є. Зараз покажу вам. Тут це сімейний комплект. Це ось на жінку. Ось така трудова слава третього ступеню. Ось вона. Бачите, гарно, все добре. Ось ця нагорода.
А то орден на її чоловіка. Ну, це все, все, що залишилося від сім'ї. Ну, як кажуть, не від сім'ї, а від нагород. Ось Жиров Іван Федорович, Федорович. І ось його орден. Це ювілейний. Ось такий номер, все. Бачите, на цих уже позолоти немає, як на перших. Ну, вона там трошечки еле про, продивляється. Ну, цей комплект, як кажуть, сімейний, його я розбивати не буду, тільки він буде продаватись, не хочеться їх розлучати. То ціна його чотири тисячі чотириста гривень. І ось такий ще комплект трудовий, да, він, але він також, ну, як рідкісний, тому що він, зараз я вам покажу ось на жінку. Жінка, бачите, Суботіна. Працювала добре, ось за трудовое отличие. От вона, медалька. Воно видно, що не ношена. Жінка получила, не носила, бачите, така патина гарна, лента, все добре. На тяжелій колодочці, бачите, все як, ну, гарно, все добре. І, ну, тут усе, як кажуть, цвіточок, ось трудова слава третього ступеню. Також на неї, бачите, і ось бачите, який маленький номер. тридцять три тисячі. І орден у нас на закльопках. Бачите, це перший тип. Патіна рідна вся, гляньте. Вона, я ж говорю, положили, видно, вона положила, не носила їх. Немає слідів носки. Ну, гарний комплект такий. Взагалі, зараз орден на заклепками його знайти вже, як кажуть, нереально. А ще й на документах, на жінку, то це, як кажуть, вдача. Ціна цього комплекту буде сім тисяч гривень. Ну, все, на сьогодні ось огляд такий. Кому що сподобалося, телефонуйте, пишіть, дзвоніть. Мій телефон, Viber, Telegram буде в описі під цим відео, а також на початку відео, в кінці буде висвічуватися на екрані. Також пропонуйте мені нагороди, я їх купую. Ну що, хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, тихого мирного неба нам. І зустрінемось, коли зустрінемось.